Усім привіт! Сьогодні я приготую дуже смачну соковиту дораду на вуглях. Получається смачно, готується просто і неймовірно ароматно. Для такого рецепту мені потрібно риба, лимон, часник, олія та спеції. Приготування дуже просте, а смак просто неперевершений. У мене сьогодні ось такі красиві дві рибини, вони вже патрені, без нутрощів та без жабр. Для початку підготуємо суміш, якою будемо маринувати рибу, для якої я використовую коріандр, трішки орегано та тим'яну, суміш свіжомеленого перцю та солі, натираю часник, часник теж можна використовувати сухий, сік лимона та олія. Ретельно маринад перемішую. Залишаю маринад буквально на декілька хвилин для того, щоб розкрилися спеції. Тепер беру пензлик і лише верхній шар нашого маринаду, лише саму олію. І ось так злегка цією олією покриваю нашу рибку з обох сторін. Після чого шкурку риби я приправляю сумішшю перців та солі. А ось цей ароматний часничок із спеціями я відправляю в середину нашої рибки. Ця рибка дуже полюбляє часник, але поверх риби часник та спеції я не викладаю, щоб вони просто не пригоріли, лише в серединку. Якщо ви готуєте рибу в духовці, не проблема, теж покривайте цим маринадом рибу і зверху. Рибка маринується дуже швидко, буквально на півгодинки залишаємо промаринуватися, накрийте плівкою, щоб вона не обвітрилася. Після чого будемо готувати на мангалі. Рибку відправляємо на мангал і готуємо приблизно по 3-4 хвилини з кожної сторони до повного приготування. Одне рекомендую. Решітку варто змастити олією, тому що рибка пісна, щоб вона просто не пристала до решітки. Рибка обсмажилася з однієї сторони і тепер перевертаємо на іншу сторону. Ось яка вона виходить красива, дуже-дуже ароматна. Запах просто на все подвір'я. Так риба виходить направду дуже соковитою і неймовірно смачною. Ніжна-приніжна. Готуйте за таким рецептом і ви не пожалкуєте. Усім смачного!